Двовижні відкриття науки говорять про те, що ви це 1% тіла, а 99% це дух, і вже нікуди від цього не дітися. Ми складаємося з енергетичних хвиль і світла. Так створив нас Господь. Тільки подумайте, сила і швидкість нашої думки швидше за швидкість світла. Як вам це? Швидше за швидкість світла можуть бути тільки. Надприродні і нематеріальні об'єкти. Це свідчить про те, що ви Боже творіння, Божий рід. Ви створені існувати вічно і рухатися на наш швидкостях. Ви незвичайні люди, Бог створив вас чудовими, і ви не просто матерія. Для чого Бог помістив нас у цей прекрасний матеріальний світ? Навіщо ми опинилися в цьому тілі? Навіщо ми такі надприродні створіння, необмежені, схожі на Отця Небесного? Раптом так обмежені цією матерією. Ісус показав для чого? Бог з'явився у плоті, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповіданий у народах, принайти вірою у світі, вознісся у славі, це є. Наш з вами шлях, наше з вами призначення зробити все, що зробив Господь. Слава йому і хвала! Бог хоче, щоб ви були щасливі і знали, як же вам існувати в цьому тілі. Тому ми, місія Слово Боже, проповідуємо, щоб надихнути і направити вас. Більше відео про призначення людини ви зможете знайти на наших каналах. У телеграм та на Ютубі за пошуковим запитом Салтаненко підпишіться і дивіться, щоб наповнити своє життя істиною і сенсом.